Виконуємо номер сімсот сімдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка тридцять вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте прямокутний трикутник за катетом і гіпотенузою. Приступаємо до виконання. Нам відомо катет і гіпотенуза. Потрібно побудувати прямокутний трикутник А Б С. Проаналізуємо умови задачі. Вважаємо, що трикутник А Б С у нас вже побудований. Отже, ми можемо побудувати точку С на деякій прямій, відкласти відрізок С А, о, С Б, що дорівнює А, також побудувати перпендикуляр до С Б, що проходить через точку С, і відповідно з точки Б до перетину з перпендикуляром будуємо нашу гіпотенузу. Починаємо. Перше це П пряму проводимо, і точка С буде належати нашій прямій П. Я побудувала пряму П і точку С, що належить нашій прямій. Тепер будую пряму L перпендикулярно до прямої П через точку С. Це елементарна побудова, тому я не буду її описувати. І з точки С довільним радіусом відкладаємо точки по різні боки від точки С. Я не буду навіть вказувати, що це за точки. А тепер із отриманих точок цим же радіусом, а радіусом, що дорівнює відстанню між ними, описуємо дві дуги, одну і тепер другу. І проводимо через отриману точку і точку С пряму. Це і буде наша пряма L. Тепер будуємо точку Б. Для цього проводимо коло з центром точці А і радіусом, що дорівнює нашому відрізочку А. Знімаємо, знімаємо А і проводимо.
Отримаємо точку Б. І тепер перетинає наше коло П точка Б. І тепер проводимо ще одне коло, тепер уже з центром Б, і радіус у нас буде С. Знімаємо С і провели до перетину з L. Точка перетину з L – це буде наша точка А. О два перетинає L, точка А. І утворюємо трикутник А Б С шуканий. І переходимо до доведення. Доведення. Прямокутний трикутник А Б С дорівнює заданому за катетом і гіпотенузою. Номер сімсот сімдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка тридцять вісім із підручника Математика сім виконано.